Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні сьоме лютого, п'ятниця. Я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні, от я вечором передивився ці іноземні впливові засоби масової інформації і дещо підібрав, що, на мою думку, на що варто звернути увагу. Сполучені Штати Америки. The Washington Post. У той час, як Україна намагається відправити солдатів в центри вербування, ну, мається на увазі наші Т Ц К, зазнають нападів. Київ наполягає, що напади організовані Росією, але в країні зростає небажання приєднатися до боротьби, оскільки війна затягується. Ну, загалом, безумовно, ворог використовує це невдоволення. Невдоволення пов'язане з тим, що мобілізація, сам процес, він, м'яко кажучи, був організований не так, як потрібно було це робити. Ми про це з вами неодноразово говорили. Але бачите, зараз оці, що протягом тижня були вибухи, про це знають, пишуть, це все моніторять. І це, ну, з моєї точки зору, безумовно, не дуже добре для того, щоб підтримка, підтримка громадян інших країн, вона зростала. Коли вони бачать, а Росія буде це розганяти, вона розганяє, що вже не хочуть воювати, Україна вже втомилася від війни, і треба це вже завершувати. Тобто, навіщо тоді допомагати, якщо вже втомилася, не хоче Україна воювати? Тому з цим, безумовно, потрібно щось робити. І викривання нашої Служби безпеки України, що це саме е, робить російські спецслужби, це дуже добре, і це треба також цю інформацію доводити до громадян інших країн у впливових і інформаційних засобах, інформа... засобах масової інформації у світі. Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост цікавий матеріал написала, про це згадують сьогодні, це вчора вечором вийшло всі практично, ну, європейські засоби масової інформації про те, що сказав спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог, ексклюзивно для New York Post стосовно того, що треба, ну там ми це вже знаємо, що треба йти на поступки і Росії, і Києву, щоб піти на домовленості. І про те, що він сказав, до речі, заголовок матеріалу: «Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії», заявив представник С Ш А в Україні Кіт Келлог. Ну там насправді цікава цифра, я хочу якраз вам їх навести, таке цікаве порівняння. За словами Келлога, застосування санкцій проти Росії оцінюється тільки на три за шкалою від одного до десяти.
щодо того, наскільки болячим може бути економічний тиск. Самі санкції С Ш А, наприклад, ті, що націлені на прибутковий енергетичний сектор Росії, номінально вдвічі вище. Тобто десь, напевне, так, я так розумію, він говорить, що це десь шість. Але все ще є можливість їх посилити. Тобто, ну, це насправді дуже добре, що ми розуміємо, що тільки на три із одни, із десяти, то є можливість для того, щоб посилити санкції. І це достатньо такий сигнал серйозний. Я думаю, для Росії ми побачимо, ну, на мою думку, вже є реакція Росії, ну, але це трохи нижче. Велика Британія. Велика Британія, ну, тут вийшли такі два матеріали про наших сусідів. Ну, перший британський The Guardian. Словацька газотранспортна компанія заявила в четвер ес пі пі, що почала отримувати газ з Росії через Туреччину після того, як Україна припинила російські поставки через свою територію. Ну, про Словаччину якраз кажу, буде два матеріали сьогодні в цьому огляді, який я для вас підготував. Ну, тут йдеться про те, що турецький потік пролягає довжиною в дев'ятсот тридцять кілометрів дном Чорного моря від російського курортного міста Анапа до Киїкої на північному заході Туреччини, а потім з'єднується з наземними трубопроводами, які проходять через Балкани до Європи, постачаючи газ до члена Європейського Союзу Угорщини і також Словаччини. Ну, але Фіцо менше з тим все рівно там дуже обурюється, фактично, як тут далі ми побачимо, об'явив Україну ворогом, ворогом. Ну і в Орбана, прем'єр-міністр Угорщини, також з цього приводу є своє питання. Він знову погрожує, що якщо Європейський Союз не вирішить питання транзиту російського газу через Україну, то він накладе вето на продовження санкцій Європейського Союзу щодо Росії. Він цього разу там фактично шантажував, ну потім там Європейський Союз, Європейська комісія, президентка Урсула фон дер Ляєн зробила там відповідну заяву, і він там, в принципі, погодив ці санкції, але зараз знов погрожує. Побачимо, що буде далі. The Telegraph. The Telegraph цікавий матеріал, на мою думку, написав стосовно цієї заяви Трампа про сектор Газа. І втручання Трампа в Газу, мабуть, налякали Путіна. В Європі президента можуть почути краще, ніж на Близькому Сході. Ну, мається на увазі, в Москві можуть почути краще, ніж на Близькому Сході. Ну, цікава він думки, скажімо, в цій статті, на мою, як на мене, стосовно того, що Крим був курортний, що там можна курорт зробити, що в цьому сенсі Путін переляканий може бути, що, як тут пишуть, простіше кажучи, то завершення, Путін тепер має бути наляканий. Ураган Трампа може знести його на Урал і далі. Підбадьорений його перемир'ям у Газі, Трамп навряд чи запропонує угоду в Україні, яка не буде дотримуватися. Єдиний спосіб, яким він збережеться, якщо Україна отримає частину, якщо не всю територію, яку вона втратила. Тобто мова йде про те, що тепер може Україна вернути територію, ну там, безумовно, це питання і взамін Курська. Добре, що і там є наші певні успіхи, це дуже добре. Але так чи інакше, ну така цікава, насправді, на мою думку, думка, порівнювати сектор Газу так от із Кримом. І я думаю, що в цьому є якась певна логіка, щоб виселити всіх тих, яких навезли росіяни, і зробити там курортну зону. Ну, для всіх, але думаю, що, як тут пише, що росіянам краще було їздити і їздити надалі в Україну як відпочиваючі, ніж бути окупантами. Оце пройдеться, про це йдеться у статті The Telegraph. Франція, Франція, Le Monde, ну, знову ж про Словаччину, перше по Роберта Фіцо. Роберт Фіцо, лідер Словаччини, який зробив Україну своїм ворогом. Прем'єр-міністр не приховує своєї близькості до Росії Путіна, а не до Євросоюзу. На превелике невдоволення деяких словаків, ну тут не деяких словаків, які збільшують кількість демонстрацій. Ну, сьогодні, до речі, також мала відбутися, не знаю, як там відбулася ця демонстрація протестна. Так чи інакше, він там звинувачує Україну, військову розвідку, в тому, що це вони, виявляється, готують, щоб його скинути, забрати в нього владу і так далі, і тому подібне. Але насправді там дійсно ситуація в нього, ну, не зовсім проста, він стає більш агресивнішим, але невдоволення словаків все більше і більше от цією його близькістю до Москви і тим його візитом, пам'ятаємо, в грудні і зустріч з Путіним. Ну, також Le Monde пише про те, що, то, на мою думку, знову ж наш сусід, Польща, цікава, цікава інформація, він призначив посла в Польщі, який критикував уряд Туска і критикує. Дональд Трамп призначив своїм послом в Варшаві Томаса Роуза, ультраконсервативного ведучого подкастів, який критикував правоцентристський польський уряд прем'єр-міністра Дональда Туска та хвалив націоналістичну опозицію. Речник опозиції привітав це рішення, польський уряд поки не відреагував на це призначення. Ну, от він там, пишуть, обійме свою посаду, скільки Польща очікує на початок довгоочікуваних переговорів про припинення війни в сусідній Україні. Це має, він має статися напередодні, мається на увазі зайняти посаду посла напередодні президентських виборів, які будуть вісімнадцятого травня. Ми знаємо, що там Анджей Дуда, так, він був двічі, ну, два терміни. Він зараз йде в відставку після двох термінів, але консервативна партія «Право і справедливість» сподівається втримати вищий пост після того, як Дуда піде. Ну, тепер цікаво, є ж таке, ну, ми знаємо агреман, тобто, бачите, Трамп наліво-направо призначає послів, я так не знаю, напевно, навіть не узгоджуючи із тими країнами, куди він буде відправляти. Ну, бачите, для нього це всі правила, напевне, не писані, не хоче дотриматися. І, ну, чи проковтне це прем'єр-міністр Дональд Туск, чи не проковтне це, ну, побачимо, але за великим рахунком я ще, ну, не пам'ятаю випадків, можливо, вони є, треба подивитися, чи було таке, коли президент Сполучених Штатів Америки призначав, там, говорив про посла, і йому не надавали громаду, тобто його не приймала та країна, в яку призначався цей посол. А зараз фактично Дональд Туск має погодитись на посла у Варшаву, який критикує його і його уряд, який є його опонентом.
Йдемо далі. Далі Німеччина. В Німеччині у нас Тагесшпігель. Тагесшпігель пише про те, що заявив, про це пише Інтерфакс, Тагесшпігель посилається на Інтерфакс, заявив Дмитро Пєсков, що за повідомленням російського агентства підготовка до зустрічі президента США Дональда Трампа і президента Росії Володимира Путіна поки не ведеться. Ну і дискусії про те, що потрібна така зустріч, де і як вона буде відбутися, не було. Але тут йдеться в Тагесшпігелі, що якщо така зустріч відбудеться, вона швидше за все буде зосереджена на заявленій Трампом меті швидкого припинення війни в Україні. Ну, ми знаємо, що з боку Росії є заява, що не тільки це питання, треба взагалі стосунки між США і Росією налагоджувати. Тобто питання України, воно не має бути там одним і там самим головним. Побачимо, що з того вийде. Німецьке агентство преси. Ну, цікава також новина. Шведські війська НАТО, вони е, дислокуються в Латвії. Швеція буквально недавно вступила до НАТО і вже відправляє свої перші війська. Це за межі Швеції. Так, їх там ніби небагато, близько п'ятсот солдатів, але вони будуть у бригаді, яка, яку очолює Канада, бригада НАТО з три тисячі п'ятсот солдатів, але там присутність, вони представляють тринадцять країн. Тобто п'ятсот солдатів одної Швеції, то занадто, ну, це дуже-дуже добре. Це такий, ну, добрий сигнал, як на мене. Іспанська Ель Мундо, Іспанія. Західні союзники України зустрінуться на тлі сумнівів щодо намірів США. Ну, мова йде про цей, цю зустріч, формат Рамштайн буде не в Рамштайні, про це з вами вчора згадували, про це писали інші видання. Бачите, сьогодні про це написала іспанська Ель Мундо, що Велика Британія тепер буде головувати, а не Сполучені Штати Америки. Ну, побачимо, наскільки буде далі перспективним оцей формат Рамштайну, ця підтримка України. І італійська, італійська Ля Републіка. Кремль. Ми завжди залишим, залишаємось відкритими до переговорів. У Кремлі заявили, що готовність до діалогу з українською стороною, оскільки вирішення всіх конфліктів відбувається шляхом переговорів. На запитання журналістів, чи готова Москва піти на компроміс у контексті прогресу російського наступу в Україні, речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков відповів: Росія залишається готовою до переговорів. Ми неодноразово спілкувалися на різних рівнях, насамперед на рівні глави держави. Ну, але там мають бути перемовини. Тобто, я думаю, що це є реакція насправді, те, що я сказав, що в Нью-Йорк Пост вчора надрукували оцю заяву Кіта Келлога, що можуть подвоїти, Трамп може подвоїти санкції щодо Росії, якщо вона не захоче переговорів. Тобто, бачимо, реакція такі є. Ну, не знаю, які там будуть умови. Дуже сподіваємося, що все-таки мова не буде йти про те, що Україна має там своїм суверенітетом торгувати, і національні інтереси України будуть дотримані і враховані. Ну, а саме головне, ми маємо чітко розуміти, що мова не йде про завершення війни зараз, а про призупинення. Завершення війни може бути тільки перемогою України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою, пізнавальною. Ви додивилися до кінця, і що це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу, про це постійно наголошую, про це згадую. І прокоментуйте, А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І на завершення, як завжди, нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!